Складається враження, що ніхто вже не сподівається почути офіційні результати виборів. Майже місяць минув, це абсолютно антирекорд для України. Найкраща демонстрація того, що новий закон про місцеві вибори був провальний і неефективний. Події навіть останній Кривий Ріг показують, що закон дав можливість місяцями тягнути підрахунок голосів, закон дав можливість в комісіях робити практично все, що завгодно. І сьогодні ми бачимо результати діяльності цього закону, коли місяць минув, а підсумки виборів офіційно не підведені. І тому фракція «Відродження» наполягає на тому, щоб ми говорили чесно, що закон був виписаний для сценарія, який вигідний для провладної коаліції, для провладних партій. Закон, який фактично не дав можливості людям обрати кандидатів і депутатів від своїх округів. У нас є перекоси, коли від одного міста обираються зразу по 3-5 депутатів в обласні ради, а від цілих там десятків районів нема жодного депутата, які представляли би ці райони в обласних радах. Отаким чином написаний цей закон, і він фактично не вирішив жодного питання людей, які на сьогоднішній день ставились перед суспільством. Ми наполягаємо на тому, щоб був розглянутий наш проект Виборчого кодексу, який один раз вирішить питання надовго щодо проведення виборів, щодо чесності проведення виборів, щодо термінів підрахунку голосів. Це законопроект номер 3112, і просимо поставити його в порядок денний, щоб ми дійсно могли дати людям відповідь, по яких правилах будуть проходити вибори, і щоб кожен раз правила не мінялись під чергові або позачергові вибори. Друге. Ми хочемо, щоб на цей тиждень були винесені все ж таки більш прикладні законопроекти, які б вирішували реальні потреби з сьогоднішнього дня. Багато питань, які говоряться про земельну реформу, слава Богу, проголосували за мораторій на продаж землі, але не вирішено багато інших питань. Володимир Борисович, ми говорили про те, щоб поставити на голосування законопроект 2279. Це про внесення змін до Земельного кодексу щодо проведення земельних торгів. Ми наполягаємо, щоб його все ж таки на цьому тижні, буквально на вівторок, вже поставили на голосування. Метою законопроекту є зменшення корупції в процесі розпорядження земельними ділянками державної та комунальної власності, а також оптимізація процедур проведення земельних торгів. Тобто мова йде, щоб земельні торги проходили тільки шляхом відкритих аукціонів. Ми наполягаємо на цьому, просимо поставити. Друге. Ми наполягаємо на тому, щоб поставити на голосування законопроект щодо діяльності парламентської опозиції. Дуже важливий законопроект, постійно про це говориться, і так до цих пір він не поставлений і не проголосований. Він би вирішив багато питань юридичних, правових щодо діяльності опозиції, щодо того, як опозиція представлена в парламенті, які має повноваження і функції. Третє.
Ми говоримо про те, що залишилось фактично кілька робочих тижнів в грудні місяці на те, щоб розглянути і комплексно прийняти рішення щодо нового бюджету на 2016 рік. А для того, щоб прийняти новий бюджет, у нас нема на сьогодні відповіді від уряду, від парламенту щодо того, на якій базі буде будуватися новий бюджет. Мова йде про те, що треба терміново прийняти рішення, проголосувати новий податковий кодекс. Є парламентський варіант, абсолютно нормальний, відпрацьований, пройшов комітет, де зменшується кількість податків, де зменшується радикальне навантаження на заробітну плату, на фонд заробітної плати, де спрощується система адміністрування податків. Це законопроект, який дасть можливість бізнесу вийти з тіні і вивести величезну частину економіки України з тіні. Це законопроект, який дасть можливість через 2-3 роки наповнити бюджет України і почати реально нове економічне життя. Ми наполягаємо, щоб наступний тиждень був винесений цей законопроект, а на цьому тижні, щоб були проведені всі відповідні процедури і почали голосування хоча б в першому читанні нового податкового кодексу. Ми наполягаємо на тому, щоб уряд вніс в Верховну Раду відповідно на проект бюджету України, щоб ми мали можливість хоча б місяць попрацювати з цим проектом, щоб він в спокійному режимі пройшов комітети, щоб ми не приймали в останній день бюджет України, не розуміючи, які базові показники там передбачені, щоб це не було, як знов, бюджет, який приймається під ялинку останню ніч з голосу. Ми наполягаємо, щоб в бюджеті були враховані інфраструктурні проекти, величезні проекти, які пов'язані з зміною бюджетного кодексу і з податкового кодексу. І останнє. Ми наполягаємо на тому, щоб на цьому тижні все ж таки була завершена епопея з зменшенням тарифів для населення України. Багато перед виборами, особливо практично всі провладні фракції, понаобіцяли партії, що буде це питання вирішено. Третій тиждень розтягується це питання, воно не вирішується. Ми вимагаємо поставити питання на голосування остаточно і проголосувати, дати людям відповідь, що тарифи будуть зменшені. Дякуємо за увагу.